Розпочався етап у Рупольдингу з чоловічої індивідуальної гонки. І перемогу сьогодні здобуває з нулем Вебйорн Соерум. Для норвежця це перше золото в кар'єрі на Кубку світу. Першу медаль на Кубку світу здобуває сьогодні і Emilien Claude, який також був відмінником у стрільбі. І бронзовим призером сьогоднішньої гонки став Andrejs Rastorgujevs, маючи одну штрафну хвилину в пасиві. Для латвійця це третій подіум в кар'єрі на Кубку світу. У квітковій церемонії Ніклас Хартвік, Віцеслав Хорнік та Себастьян Самуельсон. Найшвидшим сьогодні став Мартін Понсілуома, який фінішував двадцять шостим. А ось абсолютно провальною гонка виявилася для лідера загального заліку Йоханнеса Бьо, який, маючи п'ять штрафних хвилин, фінішував на вісімдесят п'ятій позиції. На жаль, жодному з українців не вдалося потрапити до залікової зони. п'ятдесят п'ятим став Віталій Мандзин, маючи три штрафних хвилини, Богдан Цимбал сімдесят четвертий, у нього дві хиби, Антон Дудченко з трьома штрафними хвилинами сімдесят шостий і на дев'яносто восьмій позиції Дмитро Підручний, у якого сьогодні вісім штрафних хвилин.